Першим документом кожного громадянина України є свідоцтво про народження, яке можливо отримати через комплексну послугу «Є-малятко» в застосунку «Дія». Також фактично від народження у батьків є можливість виготовити паспорт для виїзду за кордон, що набуло актуальності саме в період воєнних дій.
До дванадцяти років один із батьків приходить до нас, надає свідоцтво про народження, ідентифікаційний код за наявності, свій паспорт і фотокартку розміром десять на п'ятнадцять. В фотостудії робиться фотокартка, батьки, один з батьків приходить сюди, пише заяву, ми проводимо внесення всіх відповідних даних до єдиної системи і оформлюємо документ.
Через необхідність взяття біометричних параметрів з дванадцяти років необхідна присутність дитини. До шістнадцяти років процедура оформлення здійснюється за заявою одного з батьків.
Відбувається зняття біометричних параметрів. В дванадцять років до чотирнадцяти це відбитки пальців і сканування обличчя, а з шістнадцяти років вже йде електронний підпис. Дитячий документ з дванадцяти до вісімнадцяти видається терміном на чотири роки. Якщо дитина родилась і немає шістнадцяти років, кожні чотири роки необхідно продовжувати термін дії документів. Тільки коли виповнилось шістнадцять років, паспорт вже видається на десять років.
Ціна паспорту для виїзду за кордон залежить від терміну виготовлення.
На сьогоднішній день він стоїть вісімсот сімдесят чотири гривні, це стоїть не, не терміновий варіант. Комісії банка тисяча п'ятсот п'ятнадцять гривень, це стоїть терміновий варіант. Терміновий варіант – це сім-десять днів, нетерміновий двадцять робочих днів, в календарних днях це до, до місяця.
Основним документом при досягненні чотирнадцяти років є паспорт громадянина України. Наразі такий виготовляється у формі ай ді-картки строком дії чотири роки, старшим за вісімнадцять років строком дії десять років.
Громадяни, які вперше отримують, це чотирнадцять років, п'ятнадцять, вони подають свідоцтво про народження, ідентифікаційний код та паспорт одного з батьків і особисто приходять на прийом.
Оформлення такого документа вперше є безкоштовним. Термін оформлення близько місяця. Якщо ж документ втратили, наступне оформлення буде платним.
З січня дві тисячі двадцять четвертого року сума змінилася, вона подорожчала на п'ятдесят гривень. На сьогоднішній день нетерміновий варіант складає п'ятсот чотири гривні. Терміновий варіант, то сплачується квитанція в сумі вісімсот сімдесят чотири гривні, і протягом десяти робочих днів паспорт буде надруковано і направлено до нашого підрозділу, який здійснює видачу цього документа.
Прийом громадян ведеться за адресою вулиця Єврейська, двадцять один, в будні з восьмої тридцяти до п'ятнадцятої тридцяти. Отримати консультацію можна за телефоном нуль дев'яносто шість сто сімдесят чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.